Mr. President. Such an honor to meet you, sir.
Дуже дякую вам, вашій команді, що ви тут. Важливий сигнал, що ви не тільки нас підтримуєте в Європейському Союзі, а що ви нікого не боїтесь, і тому ви тут в Україні. Я думаю, що було би принципово важливо зазначити деякі пріоритети, які є в нашому житті, а воно вже не окреме. Хоч ми і боремось за незалежність, але при цьому ми не хочемо бути незалежними від Європейського Союзу і бачимо себе в Європейському Союзі всередині друзів, партнерів. Цю війну ми переможемо, але сусідство з Росією залишиться. І тому Європейський Союз повинен бути незалежним від будь-яких сусідів або негараздів. І тут ми бачимо себе як надійного партнера. Ми готові бути таким нормальним, зрозумілим, гарантованим партнером по виробництву водню. Ми готові бути хабом для цього виробництва. У нас для цього все є. Є територія, є можливості, є люди, є бажання бути в Європейському Союзі, і ми там будемо. Друге, на що б я хотів би звернути вашу увагу, через те, що були завдані удари, ми використовували більше газу. На жаль, була окупована найбільша наша атомна електростанція. І тут ми звертаємось до Європейського Союзу, щоб нам допомогли з імпортом електрики. Третя історія, ну, для нас є амбітною і дуже важливою – членство в Європейському Союзі. І ми про це будемо говорити. Всі сім рекомендацій, які були надані країнами ЄС, Європейським Союзом, нам, ми йдемо дуже швидко. Всі законопроекти, майже всі, ми проголосували в Верховній Раді України, незважаючи на військовий час. Це говорить про те, що для нас це мотивація. А для мене, як для президента, це найбільша мотивація для наших військових, що є найголовнішим, тому що серед мотивацій незалежність України і майбутнє в Європейському Союзі. І тому це дуже важливі речі, які мотивують. І, напевне, останнє – це як ми можемо ще посилити санкційний тиск, щоб пауз між стратегією щодо припинення війни економікою, от щоб пауз в цій стратегії Європейського Союзу, щоб їх не було. Для нас це дуже важливо, бо санкції – це така зброя, і я вважаю, що вона потужна, вона не завжди як звичайна зброя, яка на полі бою, не завжди одразу показує результат, але я впевнений, що це така стратегічна зброя.